Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. От і Бім вас вітає. Правда, Біма? Вітаєш? <laughs> Звісно, вітаєш. Побачила через вікно, що вже черешня достигла. Я вже на днях пробувала, але вона, ну, така ще собі була. Здається, що вже вона там жовтувата, але ще не набралась. І думаю, візьму і вас з собою. Покажу трошки нашої природи. Вейгела от в мене є рожева, вже відцвіла. В цьому році сильно вона була обрізана, щоб не заважала черешні. Так там мало цвіло. От. Персики, ну, трошки назав'язувалось. Якщо нічого її не візьме, то, тобто його, то будуть персики в цьому році. От, і вейгела червона. Я думала, що я завтра цієї букета на роботу якусь гілочку виламаю, а вона вже обсипається. Буде без букета. М-м. Все, черешня вже смачна. Можна обскубувати. Тут на клумбах в мене ще багато вільного місця, бо туди з парників підуть всякі квіти. Так вже повиставляла квіти. Що вам хочу сказати? В цьому році я сіяла сама <clears throat> калеуси. У минулому році в мене була, був інший виробник, то ще були різні сорта. А так я вам хочу от показати. Ось вони на пачці. Сіяла дві пачки. Ну, різноманіття ви бачите, правда? Прям одна картинка в лапках, будемо так говорити. Ну, але нічого, підростуть. Вони щось дуже довго сиділи. Все одно буде гарно, будуть такими пишними. Ще ціле літо попереду. От. Хочу вам похвалитися, теж в лапках, що я в цьому році вчверила. Я переплутала фарби і пофарбувала оці гриби не емалью, а акриловою фарбою, яка використовується в приміщеннях. Ну, вже чистий анекдот. Ну, як бачите, поки що стоїть. Якщо вистоїть сезон, то буде добре. <laughs> Там далі будемо щищати і малювати так, як треба. Ну, йдемо далі. Цілий день було холодно. Ну і зараз, я би так сказала, не дуже жарко. Але хоча б вже так більш-менш приємно знаходитись на вулиці. Жимолость цвіте. Ну, у мене звичайна жимолость, ну не, не та, що дає плоди, які їсти. От такий корчисько. Зараз він весь буде цвісти. Буде краса неймовірна. Зараз цвіте тільки зі сторони, де сонце попадає.
Ось таке чудо, чудо. От заведу вас ще на полуницю зараз. Ой, поки йшла до полуниці, зачепилась за яблуню. Буде трошки яблук. Вони такого кольору, коли достигають, просто темно-темно-фіолетові. І саме головне, що ніхто не знає, як, <laughs> який це сорт. Ну, є підозра, що вона називається циганка. Чи це, може, просто по-народному всі такі темні яблука так називалися. Чи справді циганка? Ну, не можу знайти. Ні в гуглі по зображеннях, ні ніяк, скажімо так. О, дивіться, полуниця. Поки що мені подобається, що вона оцим, під цим чорним агроволокном. Нічого не їсть її, тому що я ж все-таки обробляла її, щоб там нічого не їла. Ну, будемо бачити, як буде далі. Поки що наразі так. Так, там такого під ногами чутно, що там росте. О, вже мурахи. Ну, мурахи, то, звісно, ой, то, то ще ті клієнти. Треба вже і тут чимось їх підсипати. Також треба вийти підзбирати. Як бачите, тут, тут під кожним корчиком є червоні полунички. Ну і так, враховуючи, що вона весною тільки пересаджена, то це я рахую ще нормально. Так, там відчутно, що там росте зілля, але ж воно ж нікуди не вилізе. Хай там собі сидить, а те, що вискакує тут через дірочки, то я так час від часу проходжусь, вириваю. Так що загалом мені поки що добре. <clears throat> Поки ми вийшли гуляти, то ще вас заведу тоді на старе русло. Все-таки, як кажуть, обіцялась, обіцялась прогулянку. Думала, що буде хоча б сонечко. Щось якась краща погода. Ну, немає, то зараз сходимо так. Не акробатка. Це, до речі, це не Даша, яка весь час зі мною. Це Соня, моя найстарша кішка. У мене дві одинакові кішки. Ну, вона з нами переходила в цей будинок, вже старушечка. Ну, йдемо. Навіть зараз, можливо, вона з нами і піде. Вона не боїться гуляти далеко. Це взагалі. Ну, я так думаю, це просто це, це не, не гроза йде. Це просто сонце так на хмари відбиває. І здається, що вони такі чорні. Зараз вже пів восьмої. Сонце починає на захід іти. Але краса неймовірна. Ну, ідемо. Ну, така у нас дорога до... О, там Я, я навіть <laughs> дар мови втратила, бо я так швидко намагалась згадати, як ця пташка називається. Ну, за що я люблю місце, де я проживаю. Ну, у мене далеко від... Бачите, знов полетіла. У мене далеко від основних вулиць. Тут у мене от в цих акаціях <clears throat> минулі роки е, лисиця жила. Ну, нора була, мені здається, зараз вона не жила. Хоча мої коти, коли проходять от понад цими корчами, просто стоять дибки і, ну, починають хвилюватися. Все-таки там щось є по тих корчах, окрім вужів і всяких дрібних. Так і скаче по деревах та пташка. От. Ну, тут в мене багато і пташок, як і таких, о, як там яструби, канюки. От. Це то, це то ні, знаєте, я навіть не встигаю побачити, що це за пташка. От. Акації цвітуть. Коли цвітуть акації, тут просто гул стоїть такий від того, що бджоли всі злітаються. От. Зараз то пахне бузиною. Вівторок буде відео кваси з бузини. О, я ж казала, що вона піде. Навіть не піде, а побіжить. Зайці тут, ну, правда, зайці мені капусту тут під'їдають. Е, їжаки. В минулому році то в мене майже ручний був заєць. Я виходила на поріг, з ним говорила, він так сидів, слухав. Ну, звісно, він до рук не, не давався, але він просто був, мабуть, в шоці, що з ним ще хтось і говорить. Сови. Ну, краса. Ну, ми вже майже підходимо. Може, то сойка. Я бачу, що вона там далі літає. Ну, йдемо. До старого русла я просто обходжу так з другої сторони, де краще показати. От е, тут у нас є обліпиха, і вона родить. Чекаю, що для того, щоб обліпиха родила, то треба, щоб і жіноче, і чоловіче дерево було. Ну, то тут, видно, є і одне, і друге, тому і така дика, її поки нарвеш, то в якихось рукавицях треба бути, бо це взагалі подреш всі руки. От. На оцю, оцю вербу діти перед вербною неділею просто обламують <laughs> вщент. Колись застала розмову дітей, кажуть, я продам, я собі на телефон збираю, а ти що купиш? А я це куплю, а те? Ну, добре, хоч, <laughs> хоч таким діти займаються в такий спосіб, заробляють собі гроші. От.
Подивіться, яке плесо. Ви не повірите, в минулому році тут просто жодної крапельки води не було. Спочатку навесні були буквально е, пару якихось калюж, я би так сказала навіть, внизу, а потім і те висохло. А загалом, коли ми будували будинок, то я навіть тут купалась. Зараз то мені так трошки страшнувато. Там таке мулисте дно, а враховуючи, що в минулому році взагалі там води не було, то як там зараз, то я й не знаю. Діти на рибалку ходять, он і риси цвітуть, дикі. Я тут пройду, може мені тут. О, ну, правда гарні. Я сподіваюсь, вам чути, які тут звуки. Боже, а як жаби заведуться. Ем, качок бачила. О, там під корчем. Я просто бачила, вона чорненька така бігла. Плюхнула, одне плюхнуло у воду, а друге побігло. Можливо, там гніздо в тих корчах є. Часом на городі, от як я вам показувала, от, що сюди старе русло, от, от за цим корчем мій город тут далі на горб, то я чую, як тут то качки заведуться, сваряться між собою. Як вони тут плюхаються. Ну, зараз всі, всі поховалися. Ой, ну погодьтеся, приємно так пройтися, прогулятися. Правда, Сонь? Тобі теж добре прогулятися? Ну що ж, я бажаю вам тихого вечора, спокійної ночі і гарного продуктивного тижня. Завтра знову до праці. І бажаю вам, щоб у вас було таких більше моментів, можливостей провести час отак на природі, в тиші, в спокої.
Так, насолодитися оцим всім. До побачення, до зустрічі в нових відео.